Шоу-проект «Чернігів має таланти» повертається. Щоправда, тепер дійство відбуватиметься в рамках міського конкурсу «Чернігів – місто талантів».
Зараз ми на етапі інформаційної кампанії, яка називається «Чернігів має таланти». І під цей час ми будемо збирати заявки від усіх потенційних учасників. До 1 березня буде інформаційна кампанія, ми збираємо заявки на участь. Потім у березні будуть відбіркові етапи, у квітні будуть півфінали і у травні вже буде фінал на Красній площі.
Як і в першому сезоні, участь у проєкті може прийняти кожен. Жодних вікових та жанрових обмежень для конкурсантів немає. Все, що необхідно, заповнити анкету учасника кастингу, яку можна знайти в інтернеті або...
Заявку можно заполнить в Міському палаці культури, Щорса 23, в кабінеті 4.
Фіналісти першого сезону радять бажаючим прийняти участь у шоу-проєкті «Чернігів має таланти» не зволікати, адже це їх шанс заявити про себе.
Огромнейшее количество талантов смогли себя показать. Люди, которые, в принципе, в большинстве своем даже к искусству как такового отношения не имели, они не могли себя проявить, но тут для них появилась такая возможность наконец-то раскрыться, для совсем вот темных лошадок таких. И это было очень интересно смотреть на абсолютно новые лица, смотреть на абсолютно новые таланты. Безумно было интересно.
Головний приз цьогоріч виріс і становитиме 15 тисяч гривень. Його переможець отримає наприкінці травня на Красній площі, де й відбуватиметься фінал проекту.